Читаємо Сенеку, 73-й лист до Луцілія, шоста частина. Філософія вчить бути вдячними за добродійства. Мудрець не забуває, завдяки кому він користується плодами тих благ, завдяки кому суспільна необхідність не кличе його до зброї, до стояння на чатах, до охорони мурів, до сплати численних військових податків. От він і вдячний тому, хто при державному кермі. Власне, філософія і вчить нас бути вдячними за добродійства, вміти відплачувати за них добром. Іноді ж саме визнання є сплатою боргу. Отже, мудрець визнаватиме, як багато він завдячує тим, чиє правління, чия прозорливість забезпечують йому і щедре дозвілля, і змогу розпоряджатися своїм часом, і нескаламучений суспільними справами спокій. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.